Так, це у нас тут кухня, тут газова плитка, все готове. Ось наварили картошечки, натушили для переселенців, борщу зварили, все. На 2 часа ми чекаємо сюди людей, вони повинні під'їхати. Холодильник працює, все. Якщо люди забажають щось собі положити, все є. Стіл для обіду є. Тут у нас шафа для верхнього одягу, тут шафа для такого одягу. Тобто дзеркало у нас є, телевізор є, він працює, посуд у нас є, пилосос є, все працює. І там у нас також маленька кімнатка спальня, де також є дві кроваті для діточок. От. Ну, все тут також є, ми все перестирали, все повішали. Вікно тут одне єдине, що ми його закрили, щоб світло на ніч, маскування. Світломаскування, щоб не особо було так видно на вулицю. Тут жили дуже старі люди. Одній бабусі було 107 років, другій 85 і дідові 90. Вони були ну, фактично сліпі, не бачили нічого. І тут було дуже в них, дуже любили вони животних, котів. Котів, в них було їх тут дуже багато. А коти в селі, ви знаєте, що таке коти в селі? Це дуже важко було прибирати після котів, дуже тяжко виводили ми ці запахи. Оце ми тут, мабуть, днів 4, оце ми тільки прибирали все, оте виносили, вимивали, заливали. Ну, дуже-дуже тяжко тут було.
Цей двокімнатний будинок підготували для родини з 8 переселенців з Херсона. Його власник Олег Кравець живе у Кривому Розі. Цей дім збудував його дідусь.
Це була груба. Це любиме місце моє було улюблене, що я грівся, відігрівався після тих <laughs> ковзанок, після тих прогулянок. Ну, дуже багато спогадів, направді дуже багато спогадів. Я відвіз теж жінку з дочкою, зараз в Польщі живуть. Вони приїхали туди, люди з дорогою душею віддали все, що можна. Ну, як я можу зараз <laughs> думати про якісь кошти, якийсь зиск з того, що я роблю для людей, які їдуть з нічим, тікаючи від війни? Ну, про це я так розумію, навіть і мислі, помислу не може бути такого. Скільки треба, нехай живуть, одні приїдуть, поїдуть далі, другі приїдуть.
Яке страхіття тут було, це якби ви бачили, це вже не передати.
Тут ми зробили шпакльовочні роботи, потім побілили емульсіонкою. Перемиємо, застелимо. І тут такої роботи великої не було. Ото єдине, що у нас оце на кухні плита трошки підвода. Ну, зараз завели глину, зараз поставимо, побілуємо. Все зробимо, буде все в порядку.
Ну, тут, як бачите, вони залишили все, так що можна заїжджати і жити. Тут нічого, тільки грубку ми перебілили, ну воно все одно проходить. А тут також у ці спальнички робили шпакльовочні роботи.
Господарі цього будинку виїхали 2 роки тому в місто.
Дали нам цей будинок для того, щоб переселенці, як в такий тяжкий стан, пожили тут. Домівку ми здаємо завжди під ключ. Застелено, прибрано, повісено, посуда перемита. Заходь і живи. Є зовсім пусті, доводиться їздити по селі. Питаємо, в кого є пральна машина, в кого є холодильник, в кого є який гардеробчик.
Будинки для переселенців облаштували в чотирьох селах Ганнівського старостату.
Це село Володимирівка, Рядово, Сергіївка і Ганівка. Це будинки, які готувались на продаж, це будинки, в які унаслідували діти, які живуть у місті, а внаслідували батьківські будинки в селі. Ну, приїжджають так, як на дачу, але з якою відповідальністю люди віддали ці будинки, знаючи про те, що є люди, в яких немає криші над головою. Тому ми вдячні всім, вдячні громаді, вдячні кожній бабусі, кожному дідусю, хто приніс ковдру, хто приніс подушку, хто приніс одіяло, хто приніс якусь постіль, але воно все перестіране, все чистеньке, все гарненьке. Люди заходять у будинок і вони мають такий, знаєте, ну, саме головне, що мають уют. 69 чоловік зареєстрованих, на сьогоднішній день 17 ще не зареєстрованих, багато дуже з Краматорська. В той день, як був зрив на вокзалі, і тільки за той день до нас приїхало більше 30 чоловік.
Говорить, якщо вільних будинків не буде, переселенців зможуть селити у себе вдома місцеві жителі. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.